Усім привіт! І це новий відосик у рубриці Топ. Мене звати Skella, і сьогодні я вам розкажу про свої улюблені прийоми. І так, перше місце. Це одразу два прийоми, котрі я об'єднав, бо це мій старий та новий фінішер. Тобі ж Diving Double Foot Stomp та Curb Stomp. Curb Stomp я вперше побачив у Супер Дракона. Я взагалі дуже багато чого крутого в нього побачив. Дядьку, ти крутий. Це, ну, ви взагалі вдумайтесь у цей прийом. Ви заламуєте руки свого опонента і вбиваєте його голову у ринг. Ну, це без, без шансів. Або можна надавити на спину та зламати руки, як нас вчив Саске Учиха. І Diving Double Foot Stomp – це щось ще більш екстремальне та ще більш жорстке. Так, а, твій противник може трохи якось увернутися, відкотитися, бо ти його не тримаєш. Але, вибачте мене, з третього каната двома ногами на голову, ну, це боляче. Друге місце – Swanton Бомба. Усі розуміють, в кого саме я позичив цей прийом, в кого його усі позичили. Це Джеф Харді, наш улюблений, такий веселий хлопчик, так би мовити. <laughs> Це один з найгарніших дайвів, серед найлегших дайвів, які взагалі можна робити, і глядачі його обожнюють. Ти просто такий шум і полетів. Додати вагу твого тіла до скорості вільного падіння – це фізика, це боляче, це не тільки гарно. Ти прибиваєш людину з собою. Так, я не дуже великий, я, ну, не отака от рама. Але фізика робить свою справу. На третьому місці Ларіат. Цей прийом я вперше побачив у Супердракона, а потім у Джей Бі Ел. Е, я не можу сюди додати відео з Джей Бі Ел, бо авторські права, вибачте. А з Супердраконом ось це дуже крутий прийом. Це просто, це щось, ну, від богів, я не знаю. Бо це не просто clothesline якийсь. Ця хрінь зносить стіни, зносить будинки, вона голову відриває. На четвертому місці Piledriver. Особисто я його не використовую, бо я не вмію його робити. Але мені дуже подобається, коли хтось його робить. Особливо Нік Кейдж. Він дуже круто його робить. Я, я не знаю, чому саме він. Може, тому що він сам по собі дуже крутий рестлер, чи тому, що він зазвичай робить його на якісь люмінесцентні лампи, канцелярські кнопки та таке інше. І на п'ятому місці психодрайвер. Я декілька разів намагався його е, правильно виконувати. Я досі вчусь його правильно виконувати, але беззаперечним королем цього прийому є Супердракон. Саме в нього я його вперше і побачив. І Супердракон його робить дуже жорстко та дуже красиво. Та абсолютно усім рестлерам. Неважливо, наскільки ти малий чи наскільки ти великий, ти все одно отримаєш психодрайвер. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, ставте вподобайки, перекидайте цей ролик своїм друзям та пишіть свої коментарі, які ваші прийоми найулюбленіші. Та пам'ятайте, Марго Роббі – це комп'ютерна графіка.